Оцінюєте цей документ щодо збільшення податків, власне, ті норми, які там наразі закладені?
Я перед тим, як охарактеризувати наслідки, які, на мій погляд, будуть від цього, скажу також три тези.
З чим критично не згодні?
От одну вже колега Андрій сказав про так зване заднє число введення в дію норми закону. А я ще нагадаю два інших аспекти важливих. По-перше, у нас зміни до Податкового кодексу вносяться до липня, а потім дається 6 місяців перехідного періоду для того, щоб у нас і громадяни, і бізнес мали можливість адаптуватись під нові умови, а не вводиться у нас податки заднім числом. Ігнорується ця норма. А інше, от у нас основна теза – це підвищення військового збору. Говорив і говорю про це всім і навколо, щоб люди знали. Ви знаєте, що у нас надходження від військового збору йдуть у загальний фонд, а не спеціальний. Що це означає? Це означає, що вони потрапляють у загальний фонд і на розсуд уряду можуть розподілятися не обов'язково на безпеку і оборону. Я розумію, що у парламенті немає адекватних депутатів, які не будуть підтримувати фінансування армії у цих умовах. До чого, скажімо так, причини, чому до цих умов приведено, вже колеги коментували, але, ну, на мій погляд, це навіть не компетентність, а безвідповідальність планувати оборонний бюджет, причому, що мій колега Дмитро Разумков двічі запитував і у міністра фінансів, і у голови бюджетного комітету, чи достатньо коштів на військових, на армію ми закладаємо у проєкті бюджету на 24 рік, це ще була осінь минулого року. Казали, так, достатньо. Розуміючи, що ми все одно будемо вносити ці зміни. Я зареєстрував у серпні законопроект, щоб кошти від військового збору йшли у спецфонд. І дивом читаю висновок Комітету з питань податків і фінансів доручити Кабміну розробити законопроект стосовно спеціального фонду військового збору, а не загального фонду. Для чого доручати, якщо такі законопроекти вже зареєстровані в парламенті, але вони не розглядаються, напевно, з якихось політичних причин. Тепер, по суті, я не голосував і команда «Розумної політики» не голосувала за такий текст законопроекту. До речі, хочу звернути увагу, що доопрацьований до повторного першого читання текст фактично не зазнав змін, що для мене дивно. І я не здивуюся, що якщо будуть подані багато правок до другого читання, вони будуть от прямо скопом так от проігноровані, так як це часто в нас робиться, і буде пропонуватися фактично той самий текст. До речі, не перший раз у парламенті протягом останніх місяців голосування за законопроекти забезпечується голосами «Слуги народу» і уламків ОПЗЖ. І це вже переходить в якусь певну таку традиційну ситуацію. І я вам скажу, що, на мій погляд, До речі, наші альтернативні ми подавали.
Це вже традиційна схема, а не ситуація.
Так.
Це тоді набуває іншого значення.
Наші альтернативні пропозиції, які ми подавали від команди «Розумної політики», були не враховані і проігноровані. Але, на наш погляд, у такому вигляді, як це зараз пропонує уряд разом з профільним комітетом, це призведе до зворотнього ефекту. Це збільшить тиск на білий бізнес, на зарплати і вдарить в першу чергу по тих, хто отримує невисокі зарплати. Плюс зменшить купівельну спроможність наших громадян, плюс створить багато інших таких негативних ефектів в економіці, які відобразяться на загальній ситуації. І не факт, що ми отримаємо ті заплановані 57 мільярдів, які закладаються зараз до першого читання. Далеко не факт, тому що я буквально вчора спілкувався з однією з асоціацій підприємців. Вони кажуть, це б'є по тому, хто працює в білу. Більше того, це абсолютно вбиває будь-яку нову підприємницьку ініціативу. Хто зараз піде створювати бізнес, коли незрозуміла, непрогнозована податкова політика і збільшується податкове навантаження? Тому дуже хочу сподіватися, що зараз, коли ми будемо розглядати вже проект бюджету на наступний рік, оцих помилок і цієї, вибачте, підходу такого безвідповідального, коли в нас розраховуються доходи, розуміючи, що потім 100 раз треба буде їх підтверджувати чимось і переглядати, вносити зміни, що такої ситуації не буде, а буде пропонуватися якийсь реалістичний документ, і який буде відповідати реальній обстановці, а не якійсь там віртуальній у головах певних урядовців чи чиновників.